Сьогодні, з-поміж сотень непримітних днів, котрі вкрай невблаганно стукають у двері, з самого ранку у домівку гостем прилетів чарівний промінь, непідкупний та веселий. Навідалась до вас така велична світла дата, хоча зі слізьми на очах, та все-таки важлива. Дозвольте привітати вас сьогодні з святом, щоб довгою лишалася життєва, щедра нива. Нехай дорогу нелегку освітить сонце з неба, а посмішка за будь-яких обставин не згасає. Хай все у вас складається лиш так, як треба, а руки працьовиті ніколи втоми не пізнають. Коли прийшов момент, це аж ніяк не втрата. За нього не потрібно так триматися руками. Людина, кажуть, з кожним днем стає багата, та цінність пізнається, як завжди, з роками.